Вітаю! Цикл «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. дванадцяте жовтня, десятий випуск. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Буду намагатися, якщо не кожен день, то через день говорити на актуальні теми, давати якийсь певний аналіз і вкладатися до п'ятнадцяти хвилин. Сьогодні поговоримо на таку цікаву тему, актуальну і яку піднімаю дуже багато останні дні. Чим відрізняється війна, яка зараз почалась в Ізраїлі, від тої війни, яка триває вже десять років в Україні і триває, і повномасштабна, триває вже майже два роки. Ну і трохи про ситуацію в Ізраїлі на сьогодні, як вона розвивається і що може бути далі. Що мене наштовхнуло на цю тему? На цю тему мене наштовхнув пост людини, яку я не дуже, не те що поважаю, але в принципі не вважаю його якимось там великим експертом чи аналітиком, це приснозвісний Арестович, але він, мабуть, що не можна від нього відняти, він маніпулятор і тонко відчуває, що, чого хоче, хочуть люди. І сьогодні він випустив пост, де порівнює ситуацію з Ізраїлем і з Україною. І таки достатньо маніпулятивно він каже, чому, задає такі питання, чому, наприклад, в Росії і в Ізраїлі, які Росія воює з Україною, Ізраїль воює з а, палестинським Хамасом, не закривають кордони? Чому воєнкоми, це вже конкретно Ізраїля, чому воєнкоми не ловлять на вулицях Ізраїля мобілізованих, а резервісти самі приїжджають? Чому ніхто не закриває бізнес і не утискає свободу слова? Ну і тому подібні, так би мовити, запитання, які, очевидно, повинні призвести, привести до того, що в Україні щось неправильно робиться, і якщо ми хочемо будувати демократичну країну, якою, звичайно, є Ізраїль, то ми повинні, можливо, виходити з досвіду Ізраїля. В чому тут маніпуляція? Маніпуляція заключається в тому, що, звичайно, ці питання, які турбують дуже багатьох в Україні. Більш того, я прихильник, тобто, якщо я раніше був відносно прихильником того, що все ж таки закриття кордонів – це відносне благо для країни, так, бо ну, ну не в змозі е, країна за такий короткий період, там, за перші місяці початку війни, налагодити нормальну систему призову, мобілізації і так далі. І для того, щоб допомогти якимось чином це, ну, щоб не всі так це збігли, хто хотів, та, та хто не хотів, щоб можна було якимось чином сформувати цю систему. Але ми бачимо, що система не сформована. А, Ця тема з мобілізацією і закриттям кордоном стала просто черговою, але незвичайною годівницею для корупції. Я впевнений, що це найбільші гроші, які зараз можна заробляти в країні. І вони заробляються, звичайно. І тут не можна не погодитись з Арестовичем, що це жахливе явище просто. Це відбиває, звичайно, відчуття справедливості у громадян, так? Бо, ну, дійсно, виходить так, що на війну більше шансів потрапити у, у бідної людини з сільської місцевості чи з маленького міста, ніж у відносно забезпеченої людини призового віку, який живе в великому місті. Так? Тобто вже є таке певне, певна справедливість. Але чому, чому маніпуляція порівняння з Ізраїлем? Ну, якщо коротко, Ізраїль – це держава, створена для євреїв з самого початку. І це держава, яку створювали люди, привертаючи, тобто залучаючи євреїв з усього світу. Ця країна, в тому варіанті, яку вона, яку ми знаємо, виникла в, в кінці сорокових років ХХ століття. Тобто вона має достатньо велику, тобто в, практично в, в два з половиною рази більшу історію, ніж сучасна Україна. І все ж таки жити в Ізраїлі, бути в Ізраїлі – це певний вибір для людини. Ну, я був в Ізраїлі, знаю, а, а років двадцять, тридцять, сорок назад в мене є знайомі, які там живуть, які переселилися ще в кінці вісімдесятих років. Ну, це зовсім інший Ізраїль. Так? То ті люди, які селилися в сорокових, п'ятдесятих, шістдесятих роках, вони селились практично в пустелю. І це був дійсно вибір. Ми ж отримали Україну як державу шляхом розпаду Радянського Союзу. Без визвольного змагання, без визвольної війни. Просто, от просто я знаю випадки, ну не знаю випадки, я завжди так кажу, просто, що людина спала, заснула в, в одній країні, а прокинулась в іншій країні. Дуже часто так відбувалося, що ці люди, які прокинулися в Україні, заснувши в Радянському Союзі, так і не прокинулись по-справжньому, так і залишились жити в Радянському Союзі. Їхня ментальність до сих пір навіть у деяких є в, в Радянському Союзі знаходиться. І це кардинально відрізняє ситуацію від Ізраїля. Ізраїлю допомагав весь світ. Діаспора єврейська по всьому світу значно могутніша і значно більш, в більш процентному відношенні живе більше євреїв не в Ізраїлі, а за межами Ізраїлю, ніж, наприклад, українців. Так? І єврейська діаспора дуже сильно допомагала певний час, зараз вже, вже не така ситуація, допомагала створенню і становленню єврейської, єврейської, єврейської держави, якою є Ізраїль.
Що ще відрізняє? Ну, давайте ще одні такі цифри. В В П, валовий внутрішній продукт, так, країни, ну, це одне з таких, якщо можна міряти держави. Ну, так ось, головні вороги історичні, які були навколо Ізраїля, це е, Сирія, Йорданія і Єгипет. Зараз це не так, звичайно, зараз з Йорданією взагалі чудові стосунки, з Єгиптом більш-менш стосунки, залишились тільки ворожі стосунки з Сирією. Але а, в свій час, в шістдесятих роках, вон саме з цими країнами Ізраїль воював. Так ось, за, на даний момент у Ізраїля В В П, у Ізраїля, малесенької держави, більше сукупно, ніж В В П і Єгипта, і Йорданії, і Сирії. В нас В В П менше в декілька разів з Росією і населення в чотири рази менше, ніж в Росії. Тобто, ну, вагомі, так би мовити, аргументи, якщо навіть з цього, з цієї точки зору дивитися. А, тому ми без, якщо, якщо у Ізраїля є матеріальні можливості, ресурси для того, щоб вести, ну, принаймні на даному етапі таку війну, як він веде з, з Хамасом і, можливо, буде вести з Хезболою, на інше вже, судячи з всього, ресурсів не буде вистачати, і тому знадобиться допомога Сполучених Штатів. Але з цими країнами він може вести тими силами, які в нього є, маючи оцю резервну армію, так? В якій служить кожен чоловік, кожна жінка з, з певного віку, певний час, вони повинні, повинні пройти службу цьому. І практично кожен ізраїльтянин є, ну, принаймні ознайомлений трохи з військовою справою. Більш того, там величезна ця каста військових, люди знайомляться, люди роблять кар'єри. Тобто це зовсім інше життя, яке не порівняння з Україною. В Україні цього всього нічого не було в принципі. Так? Тому, на жаль, мобілізація в радянському варіанті, у нас в радянському варіанті, вона залишається єдиною можливою. І на цьому порівняння, так би мовити, щодо мобілізації закінчується. Тобто це неможливо, в принципі, такий варіант, як в Ізраїлі. По суті. Щодо свободи слова, щодо демократії. Унікальна ситуація. Ізраїль все ж таки достатньо розвинута демократія, хоча останні події там під певним сумнівом поставили це, це твердження, але все ж таки це розвинута демократія з серйозними інституціями. Так? Україна – це слабка демократія з нерозвинутими інституціями, і тут закрутити гайки, ну, достатньо легко. Так? Ми бачимо, як це відбулося з єдиним телемарафоном, ми бачимо, як з опозицією, ми бачимо зараз заяви про те, що ну, треба об'єднатися в один кулак. Ну, це всі гасла, які звучать вже протягом останніх півтора роки, і тоді ми точно переможемо. Е, Тобто хотілося б, щоб було по-іншому, але реальність така. Ізраїль в цьому плані дуже сильно від нас відрізняється. Чи йдемо, як стверджує Янукович, до тиранії? Отут вже питання, ну не те, щоб риторичне, але дискусійне з точки зору м- тих можливостей, які все ж таки ми зараз маємо. Створювати тиранічний режим, який, в принципі, можливо створити в Україні, за західні гроші, за гроші західних демократій, мені здається, проблематично. І тут Арестович, скоріш за всього, не правий. А, хотіли б вони створити такий режим, який би керував, ну, який, скажімо так, а, був би більш схожий на російський, ніж на ізраїльський. Я не знаю цієї відповіді, мені важко судити взагалі про цю команду, яка зараз при владі знаходиться, занадто хаотичні дії, дуже часто і заяви. Тому багато спільного все ж таки є з війною, з Ізраїлем, але набагато більше різного, так? Наша війна унікальна, наша війна визвольна, наша війна за захоплені території, а не навпаки, так? У Ізраїлі такої проблеми нема. І Ізраїль, ця от постійна така тема, що Ізраїль воює з початку свого існування, так. Але якщо ми порахуємо всі війни, в яких, в яких він приймав участь, і сумарно їх складемо в один період, це вийде набагато менше, ніж оці практично два роки, які триває українська війна. І ми подивилися, не дай Боже, я не бажаю цього ізраїльтянам, але пожити півтора роки в таких умовах, як живуть українці, я впевнений, що і Ізраїль зміниться, і, скоріш за всього, не в кращу сторону, а, і буде більше схожим на Україну, ніж він схожий зараз. А тепер трохи останнє про Ізраїль, бо ця тема дійсно цікава. Вчора голова Держдепу Блінкен був з візитом в Ізраїлі, зустрічався з Нетаньяху, прем'єр-міністром Ізраїля. І сьогодні стали відомі певні подробиці того, про що вони говорили. Так ось, Блінкен радив Нетаньяху не відкривати другий фронт, от зосередитись виключно на секторі Газі, не відкривати а, другий, другий фронт. І якщо все ж таки Хезболла почне війну з території Лівану проти Ізраїля, Сполучені Штати в, не, в них втягнуться. Тобто фізично втягнуться. Це буде не допомога, це буде реальна, реальна, так би мовити, військова операція Сполучених вже Штатів. Це офіційно заявлено, принаймні зі слів ізраїльської преси. Сподіваюся, що це попередження просто для Хезболли, бо вони повинні розуміти, на яку небезпеку вони наражаються, якщо Сполучені Штати ввійдуть в війну. Бо для України, ну, це зовсім невигідний варіант. Я не кажу вже про Ізраїль, але для України це теж невигідний варіант розширення цієї війни вже на рівні Лівану, а там вже піде Ліві, піде Сирія, підуть і інші країни.
І кінця краю не видно буде, і, звичайно, що це, ну, скажімо, буде заважати нам а, і Сполученим Штатам все ж таки зосередитись більше в наступному році на війні України проти Росії. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. З задоволенням читаю ваші коментарі, намагаюсь відповідати на кожний. Підписуйтесь, головне, і поширюйте. До нових зустрічей!